Казка "Їжачок та його колючі пригоди". У маленькому лісі, де дерева шепотіли секрети, а квіти танцювали на вітрі, жив їжачок на ім'я Пухнастик. Пухнастик був не просто їжачком, він був найколючішим їжачком у всьому лісі. А серце у нього було м'яке, як пухова подушка. Одного ранку, коли сонце тільки почало прокидатися, Пухнастик вирішив, що настав час знайти друзів.
Я ж не можу бути самотнім.
І з цими думками Пухнастик вийшов на пошуки. Спочатку він зустрів зайчика на ім'я Скакалка.
Привіт, скакалко! Ми можемо дружити?
Запитав Пухнастик. Скакалка спершу зупинився, потім посміхнувся. Але його посмішка швидко зникла.
Не знаю, Пухнастик, ти ж колючий, я можу заплутатися в твоїх голках.
І тут же стрибнув у кущі, залишивши їжачка ще більшим почуттям самотності.
Ну, добре.
Зітхнув Пухнастик.
Можливо, наступна спроба буде вдалішою.
А потім він зустрів білочку на ім'я Ласунка.
Привіт, Ласунка. Хочеш бути моєю подругою?
Ласунка зупинилася, поглянула на Пухнастика і сказала.
Ой, ні, ні, ти ж колючий, я можу поранитися.
Ласунка стрибнула на дерево, знову залишивши Пухнастика самотнім.
Чому ж усі бояться моїх голок? Я ж нікого не хочу колоти.
І він продовжував свій шлях. І раптом він почув: Допоможіть! Допоможіть! На лісовій галявині вовк-лисиця ображали тих самих зайчика і білочку, яких він намагався запросити в друзі.
Ви ніколи не станете друзями, ви ж зовсім не цікаві.
Вовк погрожував, а лисиця сміялась. Пухнастик відчув, як його сердечко наповнилось сміливістю, і він пішов назустріч вовку і лисиці.
Гей, не ображайте моїх друзів. Я вас голками поколю.
Вовк і лисиця злякалися і втекли з лісу.
Пухнастик, ти справжній
Прокричала ласунка.
Ти добрий, сміливий.
Сказав скакалка. Відтоді вони разом проводили час. І так маленький їжачок знайшов справжніх друзів, які любили його таким, яким він був, і він більше ніколи не почувався самотнім. Пам'ятайте, не бійтеся бути собою, адже справжня дружба завжди знайде шлях до серця.